Полуничні цукати я готувала методом осмотичного оцукрення. Це довгий метод, але за допомогою нього можна приготувати цукати преміум якості.
Я взяла 1,5 кг свіжої полуниці, потім зварила сироп у співвідношенні 1 до 1 цукор і вода. У киплячий сироп опускаю полуницю, проварюю 2 хвилини, вимикаю і залишаю на 24 години настоюватися. Наступного дня дістаю ягоди, зважую сироп і додаю 5% цукру і 5% глюкозного сиропу. Знову кип'ячу сироп. Потім повертаю полуницю, варю 2 хвилини і знову на добу відпочивати. Ще через добу повторюю процедуру. Додаю 10% цукру, варю 2 хвилини і знову витримую 24 години. Загалом треба зробити 5-6 таких циклів. Або ж орієнтуємося по рефрактометру, сироп має досягти 70-80% брікс. Цей метод дозволяє зберегти цілісність ягоди, її соковитість і форму без злипання і без переварювання. Коли полуниця вже досить просочена сиропом, переходжу до її сушіння. Можна сушити в дегідраторі, в духовці чи просто на решітці при кімнатній температурі. Я обираю метод сушіння в духовці при 70 градусах до бажаної текстури полуниці. Результат – натуральні яскраві цукати без консервантів, які тануть в роті. А яким методом сушіння цукатів, їх приготування ви користуєтесь? Поділіться в коментарях.